Риби, вітаю! Прогноз квітень для вас. Перша карта – це буде, від чого нарешті треба звільнитися. Чого звільняємося? Бо за всіми традиціями, за всіми віруваннями ми вже з вами війшли в період повноцінного нового року. Прожили коридор затемнень, пережили парад планет, і цей період дуже важливий для того, від чогось треба звільнитися. Всесвіт вам дає можливість звільнитися самостійно або зробить це за вас. І так, риби, нарешті від чого звільняємося? Королева кубків. Це ваша енергія, це саме ви, да, вийшли. От, ну, хочеться знову сказати, від надмірної емоційності, від, це карта і ще не тільки надмірна емоційність, а ще от формат маніпуляцій. От, от, от якщо ви користуєтеся форматом маніпуляційною такою основою в своєму житті, на своєму життєвому шляху, от будь-де, в особистому, в фінансовій сфері, в сфері діяльності своєї, ну, от, от трошки перегляньте цю позицію, да? Позицію маніпуляційності, позицію домінування теж сюди, позицію от, такої трошки зверхності, до речі, цікаво. Так, наступне це в нас загальна характеристика для риб на квітень. Загальна характеристика риб для квітень. Класна для вас карта, карта партнерства, карта пари, карта гармонійних відносин. Знаєте, я люблю дуже цю карту, навіть більше, ніж карту двійку кубків, бо це люди, коли вони йдуть в одному напрямку, в одному разом. Да? Там в кубках ще не зрозуміло, вони просто на емоційному стані об'єдналися, а тут вже люди бачать цілі, йдуть до цієї цілі, до цієї мети, йдуть разом. То, можливо, ось тут, от, якщо ви тягнете свого партнера, якщо ви, то передивіться цю ситуацію, можливо, да, не, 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 не дивіться на нього як на підлеглого, не, не, не домінуйте над ним, да, хай, щоб ви були в рівних позиціях. Не він там на колінах, а ви така а, богиня, а от на рівних. Тут щось таке трошки фонить. Риби, сфера фінансів для вас квітень. Угу. Трійка мечей, риби.
Трошки з фінансами. Трошки з фінансами, ну, це не зовсім карта фінансів, це карта про те, що не переживайте, все буде, да? Якщо ви впевнено будете зі своїм партнером, причому тут партнер не тільки особистості, да? От тут я, вибачте, не сказала, не тільки ваше особисте життя, а партнери в роботі, в діяльності вашій, да? Тут дуже важливо, щоб ви з партнером дивилися на одну мету і йшли до цієї мети. От, то в, особи, в фінансах тут, ну, ну, знаєте, болісно не страждайте по фінансах. Якщо ви їх не буде в цьому місяці, вони будуть трошки пізніше. Бо коли ви так кручинитесь, печалите і льєте сльози, сльози відносно фінансів, ну, фінанси не дуже таке люблять. Тут, знаєте, не беріть близько до серця. Навіть якщо у вас будуть зайві витрати, не беріть близько для серця. Да, так, трошки так з позиції домінування махніть рукою і скажіть, ха, в наступному місяці буде більше і краще. Не думайте, ну, трошки витрат будуть. Ну, вже давайте будемо зовсім чесними, трошки витрат будуть. Але не звертай, не беріть, не думайте, що це трагедія всього вашого життя. Переформатуйте думку, все буде в наступному місяці, навіть більше. Риби, особисте життя. Особисте життя, туз кубків, особисте життя буде, особисте життя є. Насолоджуйтесь тут цим особистим життям. І оце маленька з фінансами якась у вас там така помарочка, не страшно, не страшно, переживете. З особистим життям насолоджуйтесь. Тут треба, знаєте, в емоційна така відновлення. Да? Ну, тут пострадали, а сюди йдіть в емоційне відновлення. Воно вам дасть можливість заробити гроші в наступному місяці набагато більше. Можливо, ще й в цьому надолужити. Особисте життя є, особисте життя буде. Насолоджуйтеся цим особистим життям. Дякую.